Дорогі друзі, продовжуємо нашу сесію. Тепер ми запрошуємо до слова Юлію Родіну, доктора психології, доцента кафедри педагогіки і психології педагогічного, не знаю, якого це інституту, <laughs> магістра культурології з міста Дніпра.
Дніпровської академії.
Тема «ТРАНСЦЕНДУЮЧИЙ та комунікативний характер духовності». Отже, Юлія Дмитрівна, запрошуємо вас до слова.
Я вітаю всіх учасників, слухачів цього форуму і маю честь приймати участь у такому значному двадцять четвертому за номером, да, форумі у двадцять четвертому році. І мені, якщо можна, у мене тут на екрані є презентація. Я б хотіла її.
Це вона.
Ні. Ось вона. Угу. Угу. Я буду слідчити. Угу. Отже, маю честь вам доповісти, ну, трошки зазначити, може, такий аспект, як трансцендуючий та комунікативний характер духовності. І адже за визначенням духовність як категорія людського буття зумовлює насамперед здатність людини до творення культури, самотворення і якраз і виражає цей не тільки трансцендуючий, а й комунікативний характер людини. І вирішує проблеми, що накопичені людством, не дивлячись на тисячоліття розвитку. І ознакою сучасності є глобалізація, яка одночасно ставить виклики до еволюційних процесів макрозростання для різних народів та активна культурна глобалізація, як введення уніфікованих культурних зразків, активізація культурних взаємозв'язків у світі, і що призводить до утвердження глобальної масової культури, у якій часто людина губить у цьому просторі себе в свій час. І За визначенням, за цитатою Поля Рікера з «Історії та істини», лише жива культура, культура водночас вірна своїм витокам і така, що перебуває у синтезі творчості, лише така культура спроможна витримати зустріч з іншими культурами. Але чи є, хочеться поставити питання, да, чи є культура сучасності живою і чи вирішує вона проблеми ці накопичені людством? І е, один з шляхів запобігання проблем е, культурної глобалізації – це е, вважається знайомство з культурою інших народів, вивчати самобутність, особливості, устрій, мови, тобто місток, який повинен з'єднати два берега глобалізації, що є неминучою у сенсі процесу об'єднання у різних сферах, і е, плину сучасності у напряму розвитку унікального шляху кожної людини. Вивчення різних досвідів, таких містків, поєднання, да, вивчення дає розуміння, що насправді розвиток е, у цій царині іде не тільки у напряму, на жаль, зростання культури. І сучасний досвід ведення війни у нетрях двадцять першого століття, у часи, коли начебто цивілізаційна сходинка повинна унеможливити подібні виклики людству, говорить про незрілість особистості, що живуть у сучасності, на напад однієї начебто цивілізованої країни на іншу, підтримка війни різними структурами у країні нападника показує, що власний розвиток особистості, кроки успішності легко сплутати по напрямку цього розвитку. Певний рівень розвиненості – це обов'язкова насправді присутня духовна складова, інакше буде деволюція, а не еволюція. І е, є відомим вираз, що свист крил однаковий і при підйомі, і при падінні. І хочу е, проілюструвати е, цей вислів чудовим віршем, який звучить так. Легко впасти як, важко зрозуміть, ти куди летиш, вгору чи з обриву? Зупинись, хочеш, може озирнись, не дивись, що краєвид досі є красивим, як легко прибрать із грудей тепло, зв'язку, що вів вверх, подавав тут радість, як легко розбити крихке це скло, руку відштовхнуть, занурившись в зраду, з важкого шляху легко, як піти, вибігши туди, де лоскочуть вуха лестощі й хвала, як легко дійти до обриву, де без вороття, слухай, руку дай сюди, серце знов почуй, перестань іти там, де м'яко спати, крила обтруси і не дай відчуй душу, що вела тут стількох набат тут.
Вір же всупереч всім найближчим ти, в змові дехто тут їх оплутав дьявол, руку дай, візьми зірку власноруч, вір шляху вперед, шлях, стріла, карниз, через прірву вниз там нема шляху, лише вгору, так, прірву пролетиш, не спустившись вниз, всупереч всьому. А, і можливість підміняти поняття, уникаючи реальної оцінки розвитку подій, поставило під загрозу питання наявності самого розвитку як такого. Гострі проблеми всесвітнього характеру, які вбачалися досі у зростанні глобалізації і втраті ідентичності конкретної культури, тепер ставить під сумнів надбані людством маркери означення самого розвитку як такого. Неможливо говорити про високі стандарти культури без складової духовності, яка природньо пронизує комунікативну сферу людини. Комунікація без духовності неминуче призводить до конфронтації. У двовимірній площині людина, що термінується суспільством, у вимірі я-вони. Це все має вектори, що призводять до проблеми людини, адже це спонукає до включення одного з двох вимірів, де один – втрата себе, слідування за вони, і у процесі цього слідування втрата власної ідентифікації, а другий – це конфлікт з здійсненням самобутності, сповненого відчуття правоти власних цілей, прагнень, свого можу, що виходить з хочу. Але дійсна мова людини і її існування – це трикутник «я, вони, світ як божественне». Саме на цьому рівні не тільки знаходять спільну мову, а й ведуть власну рідну мову, шлях до здійснення ідентичності істинної культури, слідуючи за давнім коренем «ур» у слові «культура», де «ур» – це світло, культура – це культ світла у людини і у людині, і у світі. Це все саме й дає людині розвинена духовність, яка має трансцендуючу божественну складову і істинно людську комунікативну, зумовлену цією божественною. Дослідники, аналізуючи філософію людини сучасності, пишуть: аналізуючи особливості класичного та некласичного розуміння виявлення трансцендентного на підставі виконаних численних досліджень аналізів, робиться висновок про те, що у разі переходу від класичної до некласичної філософії трансцендентне позбавляється свого онтологічного субстанційного статусу та виявляється в формі окремих актів нашої свідомості, як те, без чого ми не можемо вступити в контакт з дійсністю. Отже, сама дійсність вимагає від людини підняти свідомість на інший щабель, що дасть людині піднятись і відштовхнутись від людини споживацької, що, адже це неминуче приводить до егоїзму через необхідність здійснення власних прагнень і переходу до виявлення тваринної природи, людини хижацької, і ну, веде до деволюції.
І е, треба звернутися е, до досліджень, е, як е, оці дії практичні е, можуть дати людині у цей щабель і місток здійсненої духовності. Хочу вас звернути до досліджень поняття інтелекту людини, е, як властивості вирішувати різного роду задачі, у тому числі якраз і проблем конфронтації, непорозуміння на рівні комунікації різних народів. Саме духовність у цій царині і введення поняття духовний інтелект дає багато пояснень. Отже, на тепер існує прийнятий вченими теорія множинного інтелекту Говарда Гарднера. І якщо загальновідомим є зараз емоційний інтелект, який виводить із структурних рамок тільки дослідження ай к'ю, то теорія множинного інтелекту, вона дуже ще, ще розширює ці можливості. Ну, наприклад, Гарднер додав музичний інтелект, як володіння ритмом, вміння сприймати, обробляти, маніпулювати інформацію в вібраційних кодах. Він ввів дві частки так званого психологічного інтелекту, один міжособистісний і внутрішньоособистісний, який дослідження у цій царині якраз може розглянути і розвести ці проблемні питання, про які сьогодні вже багато говорили і говорять. Наприклад, він ввів натуралістичний природний інтелект і екзистенційний, які і ці два інтелекти вже є більш тонким налаштуванням розуміння життя, де перший природний дає проникнення в оточуючий світ на рівні природи і чутливості до неї, а другий якраз дає дотичність до вищих сфер і охоплення світоглядних сфер життєвого сенсу, що фактично виводить людину на духовний рівень існування, розглядаючи духовність як необхідний компонент розвитку е, у всіх частинах життя. Отже, за визначенням Гарднера, інтелект є сумою складових, де важливою є екзистенційна складова. Але треба зазначити, що все-таки деякі дослідники, які е, залюбки застосовують цю теорію множинного інтелекту, але не розуміють е, ролі вищої складової, необхідності і взагалі наявності у цій теорії множинного інтелекту цієї вищої складової, е, можуть дозволяти собі е, у статтях, дослідженнях його дев'ять частин зменшувати до восьми, наприклад, і якраз викидаючи цю екзистенційну, як незрозуміло. І тому дослідження духовності якраз показ її необхідності включення у цю царину, вона і, ну, є такою категорією людського буття, яка зумовлює і проблеми комунікативного характеру людини, даю, і дає не тільки трансцендуючий, да, характер вирішення.
І не тільки духовна складова розуму здатна пояснити весь об'єм, вірніше, тільки духовна якраз складова здатна пояснити весь об'єм подій, як то тих подій, у яких ми з вами перебуваємо зараз. Здатна пояснити часові межі, які соціально-побутовому розуму на площині я-вони, я-соціум, можуть здатися занадто великими. Тільки духовна складова дає можливість розширити поле розумінь. І от з кінця ХХ століття науковцями, частково Діаною, ну, Діаною Зоар, її прибічниками, вперше Діаною Зоар і, і далі дослідниками, які це підхопили, було введено духовний інтелект, уже не тільки екзистенційний, а саме духовний. І цей термін врівноважив систему поняття розуму через доповнення верхівки, яка більш ніж система ментальних, соціальних, внутрішньоособистісних конструкцій наблизила поняття розвиненої людини до балансу і гармонійності. І треба зазначити, що на Заході вченими під поняттям духовного інтелекту насамперед розуміють наявність розвиненої інтуїції та складових. Але взагалі саме введення у розглядання духовного інтелекту і поєднуючи з дослідженнями східної науки, якраз і дає такий прорив і е, розвиток уваги до духовного інтелекту є феноменом, що наближує у спільному предметі е, всі парадигми, у тому числі східну і західну. І е, хочу, ну, майже у кінці зазначити, що духовний інтелект не є якимось штучним надбанням, це істинна природа людини. Це, і це не якісь майбутні властивості, парапсихологічні або могутні велетні, в яких, які чи то дають, чи то вимагають від людини щось специфічне. За визначенням дослідників, це властива кожній людині та частина інтелекту, що відповідає за віднайдення сенсів, формування цінностей і додає духовну вертикаль у дослідженні себе і світу. Насправді це та вертикаль розвитку, яка є необхідною складовою навіть досягнення успіху у житті і соціальному світі у тому числі. Таким чином, введення поняття духовності у сенсі розвитку людини дає нові можливості говорити про культурне самотворення. І у векторі зростання людини споживацької, що неминуче стане хижацької, до людини повної у структурі, у структурній величі божественної і істинно діючої, за що і боремось на тепер, і саме духовність, якою так сповнене серце української нації, через кожне діюче живе серце, що живе прямо зараз, це ми з вами переможе. Дякую за вашу увагу.
Дякуємо, дякуємо, Юлія Дмитрівна. Е, да, дуже цікаво. Е, запитання взагалі не передбачені, якщо дуже коротко, будь ласка.
А, дивіться, а, а як оце, що ви розповіли, е, може накластися на от таке запитання? Ось ми бачимо е, фільми, е, популярні фільми е, Голлівуду. І там, наприклад, Бетмен, він е, один герой е, бореться е, там, десятью покидьками. А, або Капітан Америка. Один герой бореться там сотнею покидьків. То е, як, е, е, що ви можете відповісти на запитання, е, чи може або як може е, організована культурна групіровка подолати організовану преступну, преступну групіровку?
Розумієте, коротенька відповідь. Да? Я ще є практичним психологом, не медичним психотерапевтом і спортивним психологом, і моя кандидатська по психології спорту вищих досягнень. Так от, щоб, це взагалі таке велике питання, за два слова я не відповім, але я відповім так, що у ті моменти, на які я звернула увагу, і чому я закінчила і перемогою, і цією роботою, тому що людина – це троїчна структура, і духовність – це необхідна складова. І коли ми розглядаємо Бетмена чи ці всі такі речі, ми не розуміємо, що ми розглядаємо людину здійсненною на вищому рівні, і це тільки так, ну, у фільмі може бути по-любому, да? А насправді це тільки так, і підтвердженням є наші казаки-характерники, наші олімпійські чемпіони і наші воїни, які попадають, розумієте, коли звичайна людина попадає, то на тілесному рівні включається тваринка, яка боїться за своє життя і всі ці проблеми. На другому рівні включається людина з її характером, комунікацією соціальною і всякими такими моментами, начебто несправедливістю і все-все інше, да, яке теж послаблює. А на третьому рівні це наш характерник, джедай, Бетмен і все, що завгодно. І це є в кожному з нас, отут сидячому, це вам я авторитетно заявляю як психолог практики, у тому числі двох збірних наших, це так. Ну, над цим ми будемо працювати. <laughs> Так.
Дякуємо, дякуємо.
Ну,
Е,